У понеділок, двадцять сьомого жовтня, Ковпаківський районний суд міста Суми, розглянувши у відкритому судовому засіданні кримінальне провадження про підозру ортопеду-травматологу Сумської обласної клінічної лікарні за фактом вимагання коштів у пацієнтки, ухвалив рішення по справі.
Яковенчука Миколу Тимофійовича визнати винуватим в пред'явленому обвинуваченні вчиненні кримінального проступку, передбачено частиною першої статті триста п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді виправних робіт на строк один рік з відрахуванням в дохід держави десяти відсотків заробітної плати. На підставі частини п'ятої статті сімдесят четвертої Кримінального кодексу України звільнити Яковенчука Миколу Тимофійовича від відбування покарання. Запобіжний захід для Яковенчука Миколи Тимофійовича до набрання вироку законної сили не обирати. Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Зарічного суду міста Сум від першого шостого дві тисячі двадцять п'ятого, справа номер п'ятсот дев'яносто один, дроб три тисячі дев'ятсот дев'яносто три, дроб двадцять два, провадження один ка ес п'ятсот дев'яносто один, дроб тисяча вісімсот шістдесят п'ять, дроб двадцять три. На вирок може бути подана апеляційна скарга до Сумського апеляційного суду протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Обвинувачений в той же строк з часу отримання копії вироку. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, що скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копію вироку негайно після проголошення вручити обвинуваченому, прокурору, іншим присутнім учасникам розгляду, відсутнім учасникам розгляду направити копію вироку не пізніше наступного дня після проголошення.
У Сумській обласній прокуратурі повідомили, що після вивчення повного тексту вироку буде прийнято рішення про доцільність його оскарження.